Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую, що ви цікавитеся новинами міста, як живе місто, як воно розвивається і що чекає нас в майбутньому як найкращу європейську столицю. І сьогодні я хотів би вам представити і поговорити з двома талановитими молодими людьми, які цікавляться нашим містом, а найголовніше, що вони не просто ним цікавляться, а найголовніше, що вони для нього дуже багато зробили. Я завжди на кожній своїй міжнародній зустрічі казав, що наші діти є найталановитішими. І сьогодні ми хочемо з вами розібрати окремий проєкт двох київських студентів. Це було їх масштабне дослідження в рамках виконання дипломної роботи, в рамках навчання в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на географічному факультеті. І ці молоді люди дослідили, проаналізували майже 1000 пішохідних переходів в центрі столиці. І що з'ясувалося? Що майже половина з них не відповідають нормам інклюзивності, тобто не пристосовані для маломобільних груп населення, а лише 25% пішохідних переходів є доступними. Дослідники переходів Антон Волович та Семен Верхоглядов, географічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаю, хлопці, дякую, що завітали сьогодні. Хотілося б з вами поговорити про вашу роботу. Якщо бути точним, ви дослідили 959 пішохідних переходів в місті Києві. Розкажіть, будь ласка, як народилося це дослідження і чому ви вирішили його провести?
Добрий день. Дякую, що запросили. Взагалі, це була наша студентська практика на магістратурі. Так як коли всі пішли студенти в різні установи проходити, от, ми сказали, що ми будемо писати роботу магістерську, яка пов'язана з проблемами транспорту в Україні. От, ну і нам порадили, от, що пройдіть в Центрі організації дорожнього руху.
В ЦОДРі, да.
ЦОДРі, так.
Це така комунальна установа в місті Києві.
От. І ми прийшли, і нам запропонували, що давайте ви зробите, дослідити на інклюзивність центр Києва. От. Ми погодилися, і нам, в принципі, це було доволі цікаво. От, і зробили для себе багато відкриттів. От. Ну, я, в принципі, не очікував, що я, в принципі, так місто гарно знаю, як киянин, народився тут, все життя живу. От, але я не думав, що буде так погано, тим паче в центрі. От.
Якось так.
Семене, що ви можете додати?
Так, дякую також за запрошення. Ну, власне, дослідження було цікаве тим, що воно зараз актуальне, ця тема зараз актуальна, і чимало міст зараз роблять ухил на інклюзивність, на забезпечення доступності. І було якби цікаво порівняти, от, наприклад, навіть з іншими містами, як ситуація в Києві. Бо якщо там, умовно, про Львів говорять, да, там про інші міста говорять, то про Київ нічого не було чутно, як у нас тут перебуває ця ситуація, відбувається.
І я хочу, щоб ще наші глядачі були свідомі того, що ці молоді люди, вони навчалися на двох факультетах. І навчалися на економічному факультеті університету Шевченка, у них є базова економічна підготовка, і зараз вони реалізують свої знання, вміння та навички в межах освітньої програми «Урбанистика». Правильно я розумію?
Так, урбаністика і регіональний розвиток.
Урбаністика і регіональний розвиток. Дуже цікава, дуже актуальна проблематика взагалі, і це одна з найактуальніших сьогодні професій, це я вам відповідально заявляю як заступник міністра освіти. Отже, хлопці, давайте перейдемо до суті вашого дослідження, презентуйте його нашим глядачам, розкажіть, що ви досліджували, як і до яких висновків дійшли.
Отже, перевірили ми 1918 підходів, це було взимку. І в рамках цього ми якби досліджували не тільки на доступність, тобто пониження і тактильна плитка, ми також перевіряли наявність острівців безпеки і підвищених пішохідних переходів. Фактично це було в межах чотирьох районів: це Голосіївський, Подільський, Печерський і Шевченківський. Так ми з'ясували, що 48% підходів взагалі не відповідають ніяким вимогам, 27% є частково доступними. Найгірша ситуація була в Голосіївському районі в межах того, що ми досліджували. От, і як потім ми вже в липні ось перевіряли знову, в Голосіївському районі зробили найбільше якби роботи над помилками, так би мовити. Про Шевченківський район можна сказати, що в Шевченківському районі було багато капітальних ремонтів, там, наприклад, вулиця Скоропадського, тобто був капітальний ремонт, і там були зроблено відповідно всі пониження, тобто відповідно до чинних вже стандартів. І, тобто, тут вийшла така не дуже статистика точна, бо капітальний ремонт – це не поточний ремонт. Тобто, да. Також перевірили Подільський район. В Подільському районі такий був акцент, що типу поблизу товариства сліпих підприємства не було ніякої ні тактильної плитки, нічого, ні на зупинці, ні біля самого підприємства. Тобто та радянська така труба, ота така, ну, як цей аналог тактильної плитки радянський, от є, а сучасного відповідника немає.
Тобто це біля підприємства Українського товариства сліпих, так?
Да. Це там на межі Подільського і Шевченківського районів.
На Глибочицькій.
На Глибочицькій вулиці.
Да, на Глибочицькій, да.
Ну, там Глибочицька вулиця, вона взагалі дуже така доступна, там метрові ями.
Ну, да, там.
Угу.
Да?
Да.
Тобто, бачите, люди, які необхідно, життєво необхідно спеціалізований перехід, вони його не мають, і навіть про це ніхто і не думав в Київській міській державній адміністрації за нашу каденцію, там близько 3 років, жодного разу ніхто навіть не запропонував цього.
Також було Печерський район, ми незначну частку охопили в лютому місяці, це було 100 підходів. А от в липні місяці ми продовжували дослідження і дослідили більш Печерський район, і частково ще Голосіївський. От там в межах цього теж з'ясували, що якби Печерський район, там, якщо я не помиляюсь, 70% пішохідних переходів недоступні. Да, і протягом останнього часу, от те, що ми досліджували, ми побачили, що от буквально 3 свіжих пониження. Тобто робіт майже не ведеться в цьому напрямку, в цьому районі.
Але заплановано в 2024 році аж цілих 92 пішохідні переходи, які мають бути капітально відремонтовані для того, щоб вони стали доступними. А от ви динаміку якусь прослідили, те, що ви досліджували в лютому, в липні, якось змінилася ситуація, навіть там, де ви вже там проходили, де ви вже там щось бачили.
Так, ми дивилися, що це динаміку.
Зміни були відчутні?
По динаміці, от найкраще це було в Голосіївському районі, там 16 пішохідних підходів зроблено було. А якщо говорити про інші райони, то ще в Подільському районі ми зафіксували три переходи зроблено повністю. А Шевченківський район і Печерський фактично без змін.
Тобто центр міста залишається без змін. Будемо робити на цьому, на вашій інформації, депутатське звернення до Київського міського голови і питати, чому центр міста у нас є недоступний. Тобто ви вже сказали, тобто дві цифри, ви більше 900 переходів перевірили. Тобто, і це ж не все, це не все місто, 4 райони, так? І 92, які заплановані в місті для того, щоб їх зробити доступними.
Тобто такими темпами ми можемо констатувати з вами, що більше 10 років треба бути місту, щоб стати доступним для людей з особливими потребами. А це розкіш, яку ми не можемо собі дозволити. Так, які ще висновки з вашого дослідження?
Також досліджували ж це підвищення і наявність острівців, теж зафіксували, що їх було мало. Це в межах, це, якщо так зараз, 9 острівців безпеки і 8 підвищених переходів. Це те, що ми в лютому дослідили. Да.
Так, а скажіть мені, будь ласка, це острівок безпеки, це європейська практика, вони застосовуються, да навіщо взагалі вони потрібні?
Да.
Ну, острівці безпеки — це один із засобів сповільнення руху, тобто там різні є, тобто є такі і кругові створюються, є і підвищені, і острівці. Це все для безпеки, щоб, ну, автомобілісти не відчували, що вони, а я тут можу швидше проскочити. Ну, у нас зараз обмеження в місті 50 км на годину, ми розуміємо, що можна по факту скільки 79,9, ну, тобто це не є дуже безпечним. От, і, тобто, ну, щоб людина ну, безпечніше могла перейти дорогу.
Тобто острівці безпеки, вони сповільнюють рух транспорту загальним, і для того, щоб рух загальний на вулицях був більш безпечний саме для пішоходів, саме для учасників пішохідного руху.
Так. Так.
Зрозуміло, бо для мене було, от я дивився на ці острівці безпеки, особливо в центрі, думаю, навіщо вони взагалі організовуються. Якщо круговий, то я розумію, що там круговий рух організовується спеціалізований, то оці такі невеличкі. Що ще, які ще новини?
Да, ще про підвищені переходи, це от теж, якби вони теж це якби захід обмеження швидкості, засіб обмеження швидкості. А в той же час це і забезпечує інклюзивність, тобто, тому що він робиться в один рівень із тротуаром. Тобто машина переїжджає, а не людина має спуститися і знову піднятися. От, що ми зафіксували таке, що досить часто залишається оцей, ось іде це підвищення і залишається рівень між бордюром і цим підвищенням. Тобто, що, ну, знову-таки, він не відіграє ролі інклюзивності, інклюзивної ролі. Він відіграє роль тільки засобу обмеження швидкості. Теж такий є досить дивний аспект, тому що от я з Білої Церкви, от, то у мене в місті, як я дивлюся, то якість ремонту значно вища, ніж київська, тому що да, повністю відповідає висоті тротуару.
Ніж київські. Так, а це ще одне зауваження до роботи транспортного департаменту, що, хлопці, якщо ви вже робите, то робіть так, як воно має бути, а не так, як вам хочеться.
Ще помітили такий яскравий епізод, там, де оцей новий відкрили, ну не до кінця, але відкрили Подільсько-Воскресенський оцей перехід, і біля нього там бачили є там що то пару переходів, явно свіжі, явно вони там їх зробили. І вони от недавно їх робили, і навіть вони не відповідали пониженню. Тобто вони їх просто на швидкоруч якось зробили, але воно не відповідає, там немає, якби, видимих Ще зовсім недавно вже ж можна було зробити, але, напевно, поспішали пошвидше зробити.
Не відповідає державним будівельним нормам, да?
От, і, ну, це ж не важко, насправді.
І зробили, як завжди, да?
Це просто треба було проконтролювати, якби, ну, це для цього не треба багато зусиль і фінансів, тим паче.
Тобто функція контролю також відсутня.
Угу. Так.
От. Які ще висновки? А ви оці свої висновки, ви ж надали керівництву комунального підприємства, яке організувало вам проходження практики, та і що вони сказали?
Ну, КП «ЦОДОР», якби вони ж здійснюють якби проєктування, да, цих всіх, вони завжди проєктують, що в межах нових ремонтів, типу, мають бути пониження. Да? От, а далі це ж уже робота за ШЕУ і за Автодором, Київавтодором. І от коли ми презентували свої результати, то теж, якби ми презентували всім ШЕУ, які були досліджувані, ну, райони, да, дослідження.
Райони.
І представник Київавтодору зазначив на нашу одну фотографію, типу, там, де ми позначили, що це нормальна робота, що вона там неякісна, тому що там має бути безфаскова плитка поблизу тактилки. От, але от знову таки, якщо ми повернемося до того ж Подільського мостового переходу, там пониження зроблені не на безфасковій плитці, а на фасковій. І навіть той же Скоропадського, вулиця Скоропадського, там теж робилося пониження, тактильна плитка вкладалася на фасковій плитці.
А що таке фаскова і безфаскова?
Фаскова плитка,
Да. Бо ви такі професіонали, ви вже професійною мовою оперуєте, а для всіх людей, які нас дивляться, щоб їм було більш зрозуміло.
ну, фаска – це такий проміжок кілька міліметрів, ну, тобто, да.
Тобто між плитками не має бути проміжку на фотографії.
Ну, там на фотографіях можна побачити краще, щоб зрозуміти.
Да, а зараз навіть там, де лежить тактильна плитка, додатково покладені проміжки між цією плиткою. Тобто це знову ж таки або неякісна організація виробничого процесу, або навіть неякісні матеріали, які були там використані.
Так, ну от ми коли оце все досліджували, нам треба було показати якийсь такий, хоч що от взагалі в якому місці найкраще, що от як приклад показати, що там, де от воно отут, от воно зроблено правильно. І от бачите, от як Семен зазначив, на Скоропадського, там, де зараз прям відбувається капітальний ремонт вулиці, навіть от є зауваження по плитці, яке Зауважив якраз голова Київавтодору, що навіть це не до кінця є правильним.
Тобто, а ви коли презентували дослідження, були керівники підприємств, да? Був керівник Автодору і керівники ШЕВ.
Так. Ну, представники були представники.
Чи представники просто, да, керівника. Ну. І потім ви це здали вже і оформили вже як офіційні результати дослідження, правильно я розумію?
Так.
Да, і зараз будете їх в подальшому в своїй магістерській випускній роботі активно використовувати як таку практичну складову. Ну, слухайте, ну, я ж знову ж таки повторюся, що я завжди казав, що наші діти найкращі. Ну, ви вже не діти, але <laughs> що наші студенти молодці. І звертають увагу на актуальні проблеми міста і роблять все для того, щоб місто розвивалося як саме європейське місто, а не як місто, інфраструктура якого відповідає там 80-м рокам ХХ століття. А в процесі проведення вашого дослідження, знаєте, є такий термін, як сайт побічне відкриття. От, наприклад, якщо пам'ятаєте, знаєте, такі липучки, які ми постійно користуємося, це побічне відкриття, коли люди досліджували суперклей. Одна була з таких спроб, і у них виник клей, який не залишає після себе жодних знаків. От яке, може, побічне відкриття ви подивилися? Може, якісь проблеми розвитку транспортної галузі в столиці ви побачили? Може, на щось треба звернути увагу нам, як депутатам Київської міської ради, для того, щоб вимагати від чиновників, щоб вони змінювали свої підходи?
Що ми ще помітили? Гарне питання. Мені під час цього згадалося, що половина, напевно, ну не половина, ну багато місця є, де покладена тактильна плитка, там, де може бути навіть правильний перехід, але він покладений в місці, там, де виїжджають машини, і тому вона там крошиться і швидше зношиться, її частіше треба замінювати.
Тактильну плитку.
Так.
Це просто вирішується встановленням антипаркувальних стовпчиків. Тобто, тому що, ну, заїзд через пішохідний перехід, ну, якби це ненормально для автомобілів. Це якби трохи неправильно. От, і фактично через те, що автомобілі їздять по цій тактильній плитці, ну не тільки тактильна якби зношується, зношується і звичайна плитка. Типу, бо вона не розрахована на таке.
Ну, тому що вона не розрахована на навантаження, на вагу автомобіля.
Да. Так.
Зрозуміло.
Ще, до речі, такий аспект згадав, що досить часто, ну, ми навіть надамо фото, я думаю, коли поруч знаходиться пішохідний перехід і заїзд для автомобілів, типу там в двір, наприклад. Заїзд для автомобілів в двір понижений, щоб машинам було зручно заїхати, а пішохідний перехід не понижений, ні.
Угу. А пішохідний перехід не понижений. Тобто, бачите, яка ситуація? В місті більше переймаються автомобілями, аніж пішоходами.
А це проблематика, пане Кандиборе. Ми вам це говорили вже не одного разу.
Це, напевно, був наш, от якраз добре, що ми до цього підійшли, такий головний висновок, що ми там порахували, скільки там переходів понижені, не понижені. У нас дуже детально є там, є тактильна, але нема пониження, там нема пониження, але є тактильна, чи там вона в поганому стані. От, в цілому, звісно, нам цікаво тільки там, де воно повністю відповідає нормам. І там по районам ми поділили, але в цілому, загально, насправді, ситуація плюс-мінус однакова, погана. <laughs> І підхід не є системний, тобто ми там десь розуміємо, що ми маємо там робити інклюзивні вулиці, але на цьому немає пріоритету. Якби. Це зробити ці пониження, от 92 пониження заплановано на 24 рік, от, і ми вже зазначили, що потрібно скільки років, 10, щоб все.
Років 10, да, щоб лише ті, які ви дослідили, їх треба зробити.
Так, це тільки в центрі, у нас в Києві ще є багато районів.
А ще скільки, да.
І просто треба переглянути пріоритети, що ми зараз дуже актуально, зараз буде ще більше людей з обмеженими можливостями, там, ветеранів, вони будуть повертатися в наші, ну, в Київ і в інші міста, і вони хочуть бути повноцінними якби членами суспільства, вони хочуть спокійно так само переміщатися вільно і не відчувати, що вони якісь неповноцінні. От, і це, я вважаю, дуже важливо і особливо актуально в контексті зараз повномасштабного вторгнення. От, і тому на це треба звертати увагу. От, і інклюзивний простір, він же ж потрібен не тільки людям з обмеженими можливостями, це і ті, хто на велосипедах, і ті, хто на колясках, наприклад.
На візочках дітей возять.
Кожен відчуває це незручності. Я от, наприклад, не один раз мені доводилося з Лук'янівки їхати в сторону вокзалу через Дмитрівську, яка перебуває, на жаль, в дуже плачевному стані, і рейки трамвайні там давно треба було вже замінити. І бордюри там просто на велосипеді нереально їхати, там через кожні 5 метрів треба зупинятись. І це речі, ну, які не потребують мільярдів коштів. І я вважаю, що просто треба місту задуматися над пріоритетами, що ми хочемо дійсно бачити. І щоб робити простір доступний для всіх.
Ну і ви абсолютно праві, що враховуючи те, що велика кількість хлопців буде повертатися з війни, то нам треба адаптувати місто під цих хлопців, а не хлопцям адаптуватися під місто. Тобто і це величезна робота, яку ще маємо ми з вами зробити.
Абсолютно.
Я вам щиро вдячний за вашу активну позицію, я вам щиро вдячний за ваше дослідження. А ви великі молодці, хлопці. Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Дякую.
Дорогі друзі, дякую, що ви були сьогодні з нами. Ставте нам вподобайки, нажимайте на дзвіночки і до зустрічі!